Руки вверх. Нічого, початок є. Так, Наталя, ще покажи мені фляг і на сальто.
У Коломийській дитячо-юнацькій спортивній школі Юрій Фурик працює впродовж тридцяти років. Єдиною паузою, коли довелося залишити тренерство, каже ветеран, стала російсько-українська війна, на якій захисник втратив ногу.
двадцять сьомого я був у військкоматі вже. двадцять сьомого лютого добровольцем пішов. Почав з Херсона, у мене був один вихід бойовий в Херсоні. І якраз Херсон звільнили, але нас ми в Херсон не заходили, зайшли інші, там нас зразу на Бахмутський напрямок, Бахмут, потім Соледар, і в Соледарі моя військова кар'єра, так скажемо, закінчилась.
Оперували спочатку, каже Юрій Фурик, його в Краматорську. Далі, пригадує військовий, ногу рятували в Дніпрі. А в Києві напередодні Нового року, розповідає захисник, медики вирішили провести ампутацію.
Коли ти чуєш, що тобі, ти маєш підписати папірець, де тобі, що ти згоден з тим, що в тебе буде ампутація, а ти тренер, і ти себе, ну, люба людина таке почути, от сказати, тако, тако тобі в очі це говорить. Це надзвичайно відчуття. Новий рік зайшов вже новим чоловіком, зовсім новим.
Далі, розповідає Юрій Фурик, була непроста реабілітація та емоційна боротьба з собою. Чи то спортивний характер, чи бажання жити повноцінним життям, каже, дали йому сили. У травні, пригадує ветеран, він ходив на протезі.
Так, фантоми, так важко, так треба йти, так там рухаєшся, там цей, там трошки такий стан у тебе запаморочення, бо то трошки інакше. Після шести операцій практично своєї крові нема, практично все це вийшло, переливання і так далі, але треба жити, треба рухатись.
Свого життя, каже Юрій Фурик, не уявляє без роботи з дітьми. Поки тренер спілкувався із Суспільним, вони самостійно почали тренування.
Ага, ви вже розминаєтесь, так? Добре.
На повернення тренера з війни, розповідає Захар Оліградський, який тренується у Юрія Фурика сьомий рік, чекали десятки юних спортсменів. Хлопець каже, під час першого тренування кожен вихованець зустрічав тренера-захисника із гостинцями.
Ми е, всі е, прийшли в зал перед тим, як е, він прийшов до нас, і е, кожен приготував те, що він хоче подарувати. Вся наша група пишається тим, що е, ми е, можемо е, тренуватися з ним, що він знову вернувся до нас.
Тренування у дитячо-юнацькій спортивній школі Коломиї, каже Юрій Фурик, проводить щоденно із майже півсотнею вихованців. Для них тренер-ветеран став більш ніж спортивний наставник, кажуть одинадцятирічна Марія Борисова та дванадцятилітня Наталія Карабін.
Ми дуже чекали, коли він повернеться. Ми дуже хоті... Я дуже хотіла з ним знов тренуватися, і якраз так сталося, я дуже рада.
Він мені дуже подобається, він такий смішний, класний.
Я думаю, що я буду тут тренуватися довго.
Відчуваю підтримку. Ти ходиш, ти бачиш ці очі по-різному, але ти бачиш, що це щиро, хтось, у, хтось не знає, що сказати, хтось дякую, тихенько прошепоче, хтось там хоче обнятись. Дуже багато людей. Хтось нічого не говорить, але ти бачиш, що він тебе розуміє.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.